Усім моїм підписникам привіт! Сьогодні хотів поговорити про таку тему, як заточка ножів в домашніх умовах. Всі знають, що з часом все одно ріжучий інструмент потрібно заточувати. Навіть такі, наприклад, інструменти, як бензопилка Штиль, рекомендує заточку цепа протязі 2-3 годин безперервної роботи, рекомендує підточити ножа. Цепа, перепрошую. Тому в зв'язку з цим, і також мій щепоріз не є виключенням, ножі треба заточувати. Тому я хотів сьогодні показати, як можна в домашніх умовах, перепрошую, скажімо так, невеликими затратами поправити і заточити ножі для того, щоб можна було безперервно працювати. Зрозуміло, що вищою точкою пілотажу це буде заточка на заточному станку, до нього ми це ще дійдемо. Це буде кілька відео рубрик про заточку. Почнемо з найпростішого. Простою приспособою на ось такому прикладі такого точила. В кожного, я думаю, вдома майстра є ось таке от любе будь-яке точило, яке має 3000 обертів, 2800, круг. Круг бажано, щоб був чим більше, тим краще. Тим менше буде ось ця сфера, яку буде вибирати, і буде рівніша заточка. Але про це згодом. Тому давайте зараз я покажу ось непоточений ніж. Уявимо, що це ніж після роботи, він не заточений, це після термічки, такий у мене трошки бракований, недошліфований ніж є. А ось це ніж новенький, заточений, такий, як ви отримуєте на щепорізі. Тому є кілька варіантів. Є варіант віддати заточникам, як я всім кажу, віддайте спеціально обученим людям, для того, щоб вони заточили вам ножа. Але є випадки навіть такі, що хлопці настроєні заточна приспособа на 45 градусів, вони вам влупили і воно вже так не тягне. Тому на щепорізах такого типу, як в мене, кут заточки 35 градусів, про що я всім говорю і навіть декому пишу на щепорізі 35 градусів, пишу позначку маркером, для того, щоб ви не забували. Значить, для того, щоб в домашніх умовах заточити ножа, я зробив таку гарненьку, ви можете зробити щось не таке, можете не фарбувати, це не обов'язково. Таку от приспособу. Приспособа є пластиною, по якій ми будемо водити ніж відносно точила і заточувати ніж. Приспособа складається з пластини. Пластина – це вхід з щепоріза, який вирізається з корпуса, і дві бобишки, якими вони прикручуються до точила. Давайте я зараз. Також вони мають ще отакі от два адаптери, які прикручуються до самого точила для того, щоб прикрутити таку пластинку. Зараз я це все вас наглядно прикручу і покажу.
Отож, встановив я ось таку приспособу. Зараз я давайте вам її докладно опишу. Вона складається. Ось це штатний кожух. Це вже виготовлені дві таких пластини з отвором на 11 і з двома різьбами. З цієї сторони, з цієї. Вони вкручуються на місце підручників опорних, які тут встановлені у вас така пластинка. І в нього вмонтовано вже ось така от пластина, по якій ми будемо точити ніж. Ось тут з цієї сторони і з цієї є по болту, який тримає, і можна, ось є, я проставив собі мітки, якими можна прикручувати швидко і знімати, і ставити на місце пластину, не збиваючи градус заточки. Тому, як я вже казав, ножі мають кут заточки 35 градусів. І для того, щоб виставити вам кут заточки, потрібно прикласти ніж до каменя. Зараз я. І виставити його ось так от по каменю. Чим більший у вас буде круг діаметром, тим буде краще приставати і буде менша оця лінза, яка буде утворюватися під час заточки. В ідеалі лінзи взагалі не має бути, має бути рівний. Але так як ми заточуємо в домашніх умовах, доведеться чимось жертвувати. Значить, встановили по куту заточки камінь, підручник, запускаємо точило. Ніж, який ще не заточувався. В вашому випадку
Це вже буде юзаний ніж.
І тут бажано рівність рук
Все одно мати для того, щоб рівно, не отак от, не отак от, а рівно заточити.
Головне бути уважним, коли вже
проходити по кромці, щоб її не спалити, щоб вона не почорніла, не посиніла, не позеленіла. Тому два рази проходите і в водичку.
Зрозумійте, що отак от на коліні ви ніколи не заточите рівно. Це просто бред, ребят. Ось, виставили рівненько. Сильно не тиснете. І легенько пішло. О. І водичку. Головне сильно не тиснути. Точило крутиться, воно візьме своє, зніме завжди. Я заточую по факту новий ніж. Тому так довго. Він ще має яму невеличку посередині. І ще має, ось як бачите, блікує кромка, ще не доточений він. Ще трошки має блік. Зараз ми це діло виправимо. Головною індикацією того, що ви доходите до завершувальної операції, це коли іскри вже йдуть у вас по ножі скачуть. Це значить, що ви вже заточуєте саму ріжучу кромку. Фактично у вас воно буде це майже від початку, тому що ви будете точити вже заточений ніж, просто притуплений. В цей момент вже треба за кожним разом проходом потрібно вже змочувати ножа, щоб він не нагрівся і не спалили ви кромочку. Без зусиль, майже не прижимаєте, тільки торкаєтесь легенько. Ось так. О. Ось так. Обов'язково заправити ножа. Тоді він буде брити. Зараз ми спробуємо, у мене є малюнок.
Ми зараз на ньому спробуємо, як воно його буде різати. Перекинемо на цю сторону. Взагалі це дуже дрібний, можна на крупнішому. Це, зараз я скажу, у мене, значить, з, яка тут? 120-240 брусочок. Це трохи за мілкий. Можна і на крупнішому. Просто у мене такий був. Ну, о. Дивіться. Я не обіцяю, що він буде різати там на вісу. Ну ось. Він відрізав. Так, я не знаю, чесно кажучи, чи буде різати. Певно, не буде. Тому що кут заточки, але отак от. Бачите, він ріже бумагу без проблем. Дивіться. Бачите, він ріже. Нам не треба ідеальної гостроти такої, щоб воно було як бритва. Нам головне, щоб кут заточки був 35 градусів і він був гострий. Тому що при перших обертах, якщо ви там вже ідеально виведете, все одно цей край заб'ється. І це буквально буде на перших 5-7 різів ота ідеальна така бритвена заточка. Зрозуміло, коли буде точитися на станку, на шліфувальному, воно буде мати таку заточку. Але тут кут заточки 35 градусів. І отого, щоб отак от різати папір, я не знаю. Чи... Нагадаю ще раз, що це ніж бракований, це залишки, тому я на ньому показую. Ось такий от ніж. Ось бачите, він не має тут бути білий, не має бути ні забоїн, тоді буде щепоріз чітко працювати у вас. Що я ще хотів сказати? Значить, для того, щоб проводити заточку в домашніх умовах, доведеться все одно трошки напрягтися. Чому? Доведеться зробити ось таку приспособу, яка має трошки регулюватися обов'язково, тому що десь круг з'їсться, під'їсться, її доведеться придвинути, і вже вам буде незручно. По-друге, круг має бути обов'язково новий, умовно новий. Не такий, що вчора ви на ньому заточували лом, сокиру, а сьогодні ви на ньому точите ножа. Ні, ні в якому разі. Круг має бути рівненький, або заправлений, або новий круг, і ви на ньому маєте точити тільки ножі під щепоріз. Ніяких сокір, ніяких ломів, зубил тут не можна заточувати. Вам потрібно ідеально без биття круг, для того, щоб вам не вибивало ями на ножі. Ще, значить, по круг, яка має бути зернистість круга? Зернистість круга має бути 80, 100, 120 гріб. Більше, менше може бути, але от така от зернистість найкраще підходить для заточки ножа.
По кольорах кругів я вам що можу сказати, це або білий, або зелений круг може бути, або такий, як в мене ось сірий. В принципі, шукати якихось кольорів не варто. Заточуємо ножа обов'язково з водою, правимо його на осілочку і ставимо на щепоріз. Наступне відео я зніму схожу приспособу зроблю, тільки вона буде вже рухатися відносно станіни. Ось так от. Буде ніж закріплюватися на неї. І теж буде приспособа на ось такий, значить, щепоріз. Цю приспособу я подумаю, певно, ми її, якщо хтось дуже хоче сильно і має мій щепоріз, має ось таке точило Дніпро М, пишіть коментарі, я подарую. Якщо вам сподобалось дане відео заточки ножів і вас цікавить ця тема, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте відео, і я буду знати, що вам цікаво, і я буду знімати відео надалі в цій рубриці заточки інструмента. До нових зустрічей!